9:40. Я після обіду до 6 ранку разом з керівниками фракції працював над угодою. Спитайте у керівників фракції, де я був вчора цілий день. Перше. Шановні народні депутати, нам треба сьогодні прийняти два головних закони. Перший сьогодні – відновіть Конституцію України 2004 року і прийняти третій закон про звільнення від відповідальності, який поширюватиметься на ті ж правопорушення, що й закон другий від 17 лютого. Тому зараз пропонується, щоб ми попрацювали над цими законами, а о 16 годині прийняли всі закони. Керівники фракцій вносять таку пропозицію. Оголошується перерва до 16 години.
Яка перерва? Людей вбивають.
Ну вони вносять.
Ніхто нікуди не виходить. Тут працюємо. Тут працюємо. Немає
Шановні народні депутати,
ніякої перерви.
перерва
Всі працюють тут.
не оголошується. Сідайте. Сідайте. Перерва не оголошується.
Перерви. Ви хочете знову
Ну,
Які нахуй керівники фракцій?
перерва не оголошується. Прошу сідати. Прошу сідати. Продовжимо роботу сесії. А? Він включить. Я не роблю, я заберу. Шановні народні депутати, перерви немає. Сідайте, продовжуємо роботу сесії. Перерви немає, продовжуємо роботу сесії. А?
Ведіть засідання, давайте людям усім говорити.
Хорошо.
Усім депутатам, всім, хто хоче. Давайте слово, люди вбивають.
Прошу сідати, я надам трибуну для виступів. Прошу сідати.
Повторяйте, повторяйте. Прошу сідати, повторяйте.
Прошу сідати, я надаю слово Литвину Володимиру Михайловичу. Прошу заспокоїтися, сідати. Виталий, Виталий, отведи людей, садиться.